І далі буде. Тобто мені пажом випадає вісьмірка пентаклів. Цим працюють і далі будуть обміни потрошку, тому що паж він маленький, тобто їх не, не всіх поміняють, а по чуть-чуть їх будуть міняти. Ну що, для світу у нас підтримка, двойка кубків – це гарні, гарні партнерські відносини. І зброя, чи королева мечів може показувати як і зброю, так і підписання е, острих питань. Ану, підпишуть. І тут мені теж падає втричі підписання, десятка пентаклів, да, буде, але вона е, чи розбита буде, чи самі острі, як підпишуть, потім іще щось придумають, а ну це для чого вони роблять? Я думаю, які зміни нас чекають, і, можливо, показує, що це не тільки там зброя, підтримка в якісті війни, а ще й для того, щоб переробити Україну. Можливо, вступ в НАТО, якось ще щось підготовлюють, якісь документи, якісь кроки йдуть для переміни а, України, для її переміни, щоб вона змінилася. Це вступ. Ну, на, я не скажу, що ми зараз вступимо, але йдуть всі кроки для того, щоб Україна стала, скажімо, ближче до Євросоюзу. От зближення показує. І зараз от ці документи всі вже йдуть, як працюють над ними. Ну, є спори, не всі нас хочуть і будуть палки в колеса ставити, але все одно закриває гарну карту процвітання. Працюють над тим, щоб ми стали ближче до Європи і зброя, а ну, ну все. Зброя від них буде е, закрита, отак от скажу. Е, допомога по зброї від Європи у нас буде, але, мабуть, мовчки. Сховані очі.
Слава Богу. А обличчя тих потвор, хто вставляє палки в колеса, ми навіть знаємо.
Що підтримка йде.
Обличчя і імена.
І нічого вони не можуть зробити. Ви знаєте, вже на, на, якось воно йде, само собою вже пішло. Тобто, що б вони зараз не робили, зупиняли, тільки час вони тягнуть, крадуть у нас час. А все одно Україна йде своїм етапом до перемоги і до, я думаю, ну, не, може, не вступ в НАТО, але щось, якийсь союз з Європою у нас буде.